Вітаю всіх! Сьогодні обзор пульта P S десять вісімдесят один, такий він білого кольору. Бачимо, тут був відсік для двох батарейок пальчиків. Зараз ми його вскриємо, подивимося, яка в ньому плата, що на ній цінного. Як бачимо, тут пластмаса і сама мікроплатка. Тут конденсатори, світлодіод, полубочонок такий з вмістом золота. І з іншої сторони бачимо посріблення та позолота, друзі. Ось такий у нас був пульт, доволі цікавий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.